Як перевозити тварин залізницею? Іноді пасажири подорожують зі своїми домашніми улюбленцями. Як це має відбуватись, щоб не зашкодити іншим пасажирам? Що дозволено, а що ні? Про це і поговоримо. Основне, що треба – подбати про оформлення ветеринарного документа для собак та дрібних кімнатних тварин. Це є обов'язковим. Які тварини можна перевозити? Слід зазначити, що пасажир має право перевозити з собою дрібних кімнатних тварин, які не створюють загрозу оточуючим, у поїздах та вагонах усіх категорій. У вагонах С В дозволяється перевезення таких тварин за умови викупу усіх незайнятих місць та розміщення тварини у спеціальних засобах для перевезення. Роблять це у клітках, контейнерах, ящиках жорсткої конструкції. Перевезення таких контейнерів має здійснюватися на місцях, передбачених для розміщення ручної поклажі. У вагонах нічних поїздів тварину можна розмістити під полицею або на по-, на полиці поруч з пасажиром. У вагонах з місцями для сидіння на руках у пасажира або під місцями для сидіння. Пам'ятайте, перевезення дрібних кімнатних тварин без спеціальних засобів для перевезення не допускається. Собаки великих порід, вище ніж сорок п'ять сантиметрів у холці, мають мати намордник та повідок. Вони перевозяться в окремому купе купейного вагона не більше двох особин. При цьому пасажир зобов'язаний оплатити вартість проїзних документів за кількістю незайнятих місць у купе за повним тарифом. У разі відсутності у перевізника можливості оформити проїзд в окремому купе для перевезення тварин, таке перевезення не дозволяється. У регіональних поїздах собаки великих порід, вище ніж сорок п'ять сантиметрів у холці, перевозяться в крайніх тамбурах першого і останнього вагонів під наглядом супровідника. Дрібні кімнатні тварини розміщуються у спеціальних засобах для перевезення, не більше двох, на місцях, призначених для ручної поклажі, на руках у пасажира або під місцями для сидіння. Дрібні кімнатні тварини та кімнатні декоративні птахи, не більше двох особин, перевозяться в ящиках, корзинах, клітках або контейнерах із водонепроникним абсорбуючим дном. Вони можуть займати не більше одного місця ручної поклажі. Розміщуються на місцях, призначених для ручної поклажі, на руках у пасажира або під місцями для сидіння. Свійська птиця, кури, індики, гуси тощо може перевозитись лише в загальних вагонах місцевих поїздів та в регіональних поїздах у спеціальних засобах для переміщення, не більше одного місця ручної поклажі.
Розміри контейнерів не мають перевищувати розмірів, передбачених для ручної поклажі. Як оплачується перевезення тварин? Плата за перевезення живих тварин, собак, котів та птахів при пасажирі у пасажирських вагонах сплачується за особину чи місце за тарифом на перевезення багажу як за двадцять кілограмів. Оформлення перевезення тварин здійснюється багажною квитанцією з написом на лицьовому боці «Багаж на руках пасажира» або квитанцією чи перевізним документом, оформленим електронним способом, окремо для великого собаки чи місця ручної поклажі, ящика, корзини, клітки. Квитанції видаються на вимогу пасажира у залізничних касах. Які гарантії є для осіб з інвалідністю? Особи з інвалідністю з порушенням зору іноді мають помічника – собаку-поводиря. У разі пред'явлення документа, що посвідчує право на пільгу провозити собаку-поводиря через зір, дозволяється провозити із собою таку тварину у вагонах усіх категорій без додаткової оплати. При цьому власник собаки-поводиря має забезпечити наявність намордника. Такий собака повинен знаходитись поруч з пасажиром, якого супроводжує, та утримуватись на короткому повідку, ланцюжку або ремінній прив'язці. Пам'ятайте, що пасажир, супровідник тварин, повинен сам турбуватись про них, годувати, поїти та прибирати за ними, упереджувати порушення санітарно-гігієнічних умов. Що робити пасажиру з алергією на тварин? У разі виникнення непередбачуваних ситуацій, пов'язаних із перевезенням тварин та птахів, перевізник уживає необхідних заходів для їх урегулювання. Так, якщо в одному купе подорожує пасажир з дрібною твариною і пасажир-алергік, то це питання має владнати провідник. Він може перемістити пасажира чи контейнер з тваринкою в інше купе. Провідник має перевірити довідку від ветеринара. Якщо провідник не реагує на зауваження пасажира-алергіка, то варто звернутися до начальника поїзда. Усі суперечки і непорозуміння, які виникають між пасажирами та працівниками залізниці, розв'язуються на станції начальником станції або начальником вокзалу, у поїздах під час руху – начальником поїзда. Якщо під час поїздки ви помічаєте порушення ваших прав як пасажира, варто звертатись до провідника. Якщо він не реагує, викликайте начальника поїзда. Якщо пасажир не згоден з рішенням начальника станції, вокзалу чи поїзда, це рішення може бути оскаржене відповідно до законодавства у претензійному або судовому порядку. З питань якості обслуговування чи захисту прав споживачів залізничного транспорту пасажири можуть звернутися на телефони гарячої лінії Укрзалізниці. Якість та сервіс за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят тридцять один одинадцять, Стоп корупція за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят тридцять два двадцять два.
Крім того, можна звернутися до довідково-інформаційної служби за номером плюс три вісім нуль сорок чотири триста дев'ять сімдесят нуль п'ять. За отриманням платної довідки за номером нуль дев'ятсот дев'яносто вісімдесят нуль п'ять. З письмовою скаргою можна звернутися за адресами А Т Укрзалізниці. Місто Київ, вулиця Єжи Гедройця, п'ять. Якщо ви потребуєте допомоги у складанні скарг, потребуєте юридичної консультації щодо захисту ваших прав пасажира, звертайтесь до системи безоплатної правової допомоги за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. На безоплатну первинну правову допомогу мають право всі. Потерпілим від насильства за ознакою статі, в інтересах дітей, малозабезпеченим особам при доході не вище двох прожиткових мінімумів, особам з інвалідністю, ветеранам війни, іншим категоріям може надаватись безоплатна вторинна правова допомога. Призначатиметься адвокат або правник за рахунок держави для відстоювання ваших прав у судовому порядку.